Якщо рахувати, скільки разів не влучив дрон і впав десь там поруч, то тут вже майже там за п'ять переба буде день днів народження, реально, якщо так рахувати. Але я не знаю, як ти зараз ти, я, я зараз трішки по, по, по-іншому ставлюся до цього. Рік тому я би не, е, е, теж трагічно сприймав би це. Ось мене вб'ють. Але е, зараз якось треба. е, Я, я, по- стосовно F P V, зараз по-іншому сприймаєш цю реальність. Е, коли F P V впадає і коли воно не, в- не влучає в автівку, хоча в мене було вже двічі, коли я в F P V на Торецьку F P V поруч впав, мене в Великій Новосілці, і в Покровську було дві, е, два рази. Один раз в квітні місяці, де чотири F P V ма- е, повз, о, впали на переїзді, е, і один, один серед них був на оптоволокні. І от сімнадцятого, коли там чотири-п'ять F P V летіли, летіли, просто ми там відстрілювалися, якби не реби, ну, нас би розхерячили сразу. І після цього я просто е, е, зафіксував цей стан, коли, знаєш, ти виходиш е, після такої атаки дронової, да, виходиш живий, виїжджаєш. Це такий, знаєш, кайф. Е, це, можна сказати, це м- моє казино. Це моє реальне казино. Хоча я не граю в казино, я не вмію грати в карти. Це, м- от це мій азарт. Але тут на кону моє життя і не тільки моє.